Поточний ремонт дороги через залізничну колію по вулиці Руська, проспект Степана Бандери почали сьогодні вранці. До вечора комунальники планують зафрезувати спочатку один бік шляхопроводу, а потім інший. Вже завтра, сьомого травня, якщо погода сприятиме, ділянку заасфальтують. Транспорт через неї курсуватиме майже без змін.
Перекриття як такого не буде, повного перекриття. Перекриття буде тільки частково по смугах. І так що єдине, що знято буде із маршруту і тролейбуса. Решта всі маршрутки, легковий транспорт буде проїжджати.
На сайті міськради повідомляють, що тролейбуси номер два, чотири та десять не будуть курсувати цією ділянкою дороги у дні ремонту з десятої до шістнадцятої години. Опісля шістнадцятої їх рух відновиться за звичним графіком та маршрутом. Тролейбуси ж номер один, п'ять та одинадцять курсуватимуть через проспект Злуки, а номер три за старим маршрутом через Універсам. Тролейбус не повертатиме на Злуки та не курсуватиме на Східний масив. Комунальники пояснюють, міжремонтний термін служби верхнього шару дорожнього покриття – п'ять років. Востаннє тут ремонт робили в травні дві тисячі одинадцятого. За цей час тут утворились колії, адже транспорт тут рухається регулярно. Дорогу потрібно вирівняти.
Внаслідок високих температур, які спостерігаються останні три роки, йде е, висока колійність. Тим більше, що е, тут якраз ділянка з відповідним ухилом, який е, за рахунок шляху тормозіння і створюється оці, ця, ця колійність, яку необхідно міняти.
Ремонт шляхопроводу через залізничну колію по вулиці Руська, проспект Степана Бандери планують завершити сьомого травня. Якщо ж буде дощ, він затягнеться до дев'ятого травня.